Друзі, доброго дня! І так, комунальні служби почали потроху говорити про підняття тарифів у дві тисячі двадцять четвертому році. До кінця опалювального сезону, тобто до середини квітня поточного року, в Україні не очікується зростання комунальних тарифів для побутових споживачів. Передбачається, що до цього часу ціни на газ, опалення та гарячу воду для громадян залишаться незмінними. Але згідно з розрахунками аналітиків та заяв самих комунальних служб з різних регіонів, зростання тарифів на комунальні послуги неминучі у дві тисячі двадцять четвертому році, так як діючі тарифи не покривають усіх витра-, витрат комунальних служб. І так, що кажуть комунальні служби і до яких сум варто очікувати зростання тарифів на комунальні послуги? І так, газ у дві тисячі двадцять четвертому році може піднятися, е, в ціні у два етапи. Перший етап, е, підняття до одинадцяти гривень за метр кубічний і другий етап до п'ятнадцяти гривень за метр кубічний. Тепло і гаряча вода можуть стати дорожчими на тридцять-п'ятдесят відсотків залежно, в залежності від області. Холодна ж вода може обійти споживачу десь дорожче на половину, на п'ятдесят відсотків. Це, звісно, тільки заяви комунальних служб. Зі сторони уряду, е, ще не підтримали ці іні-, ініціативи, але, як правило, такі інформаційні вкиди роблять заздалегідь для того, щоб підготовити населення до якихось змін. І ось ці вкиди роблять вже комунальні с-, комунальні служби, і я так, я так розумію, що десь на початку квітня або може, може вже в другій половині березня сам уряд підхватить цю ініціативу і потроху почне розгойдувати цю тему і підготовлювати громадян України до підвищення тарифів. Підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях свою думку щодо підняття тарифів у дві тисячі двадцять четвертому році на комунальні послуги. Всього найкращого.